Для одних Україна зараз повністю руйнується, все погано. А для інших вона трансформується, <laughs> ангел полетів. Вона народжується, а для інших вона вже цвіте і сяє. Чому так? Тому що Україна є частинка нашого тіла, енергетичного, духовного, кармічного. І ті люди, які вже свою змінюють свідомість, трансформуються, еволюціонують, і, звичайно, і у них уже реальність і їхня Україна вже зовсім інакша, відчуття інакше, події інакші. Тому ми будемо бачити ще все чіткіше взагалі в цьому світі. Ви не уявляєте, що зараз підуть трансформації по всьому світу, по Європі, по Америці, по всьому, всьому, всьому. І це буде видно вже чітко на рівні всіх країн, не тільки України. Різні реальності. Одні люди пишуть, що все погано, все пропало, і це правда, в їхній реальності так і є. Система, вони в системі ніяк не можуть вийти зі старої системи, тому що ж зараз відбувається? Відбувається руйнування старого. Бачите, як все світло підняло, війна підняла всі наші больові крапки, все, що було темно, проявляється. Це не означає, що з цього не було, було ще гірше. Просто ми це не бачили, ми це приховували завжди так. Коли ми спимо в темноті, ми не бачимо істини, ми не бачили, що творилося в різних галузях нашої країни. Тепер це все просто як на долоні. І що з цим робити? Треба це пройти, прийняти, так як і зі своєю душею, і просто змінюватись з Творцем в серці, ставати кожен день світліше і створювати нову Україну. Не концентруватись на низькій вібрації, на поганих новинах, на самій трансформації. Тому що уявіть собі, що ви прихворіли, а люба трансформація – це як хвороба. І коли ми її не приймаємо, боремося з нею, ненавидимо її, то вона ще більше поглиблюється. А коли ви почнете віддавати Творцю, довіряти, приймати, брати відповідальність за свою хворобу, відчувати і знати, що ви її самі створили, і тільки ви її можете трансформувати, це потрібно зробити всім нам, мої любі сонечки, для нашої загальної еволюції. А світло в Україні зійшло і зійде ще яскравіше. Особливо його побачать ті, хто пробуджується, хто вибрав світло і будувати нову світлу Україну, яка вже стала на тонкому плані духовним наставником для всього людства. Залишилося ще це проявити і на фізичному, всьому свій час. Ми знаємо, що всі події мають проявитися через фізичні наші тіла і через фізичний світ. Люблю вас, мої любі сонечки. Слава Богу, слава Україні!